Всіх вітаю знову на моєму каналі, і в цьому відео ми подорожуємо в чарівний Шамоні.
3 juin. Toute information jusqu'à notre départ prévu à 6h46. Mesdames, Messieurs, les voyageurs à destination de l'Italie sont priés d'emprunter la rame de tête. Merci de votre attention.
Цього року ми вирішили подорожувати не машиною, а поїздом. І це було дуже швидко. Ми вже були в Альпах за 5-6 годин. Звичайно, моє найбільше бажання було побачити сніг, оскільки я дуже сумую за снігопадами з України. І тут ми приїхали, погода була досить тепла, в деякі дні було плюс 10, тому було так зелено в долині, але на горах сніг все-таки був. Шамоні – це невеличке містечко, яке дуже відоме своїми гірськолижними курортами і тим, що воно знаходиться прямо поруч від Мон-Блан. У нас в планах не було катання на лижах, ми хотіли більше розслабитись і відпочити, тому ми, як справжні nerds, <laughs> розпочали нашу відпустку з музею кристалів. Музей кристалів нам дуже сподобався, хоча я насправді думала, що він буде набагато менший, як, наприклад, музей мила. Коли ми були в Марселі, це була одна кімната. Але тут це дійсно великий музей, і, на жаль, камера не передає цю яскравість кольорів цих всіх кристалів. Я взагалі це дуже люблю, а тут ще було дуже багато таких цікавинок, як, наприклад, ось цей волохатий кристал. Дуже багато кристалів саме з Монблану та з Альп, але також зібрана ціла колекція кристалів та мінералів з різних країн світу, і навіть було декілька з України.
Звичайно, найголовніша прикраса міста – це саме Мон-Блан. Проте в хмарний день він там ховається за тучами. Основною зіркою альпійської кухні є, звичайно, фондю. Фондю – це швейцарська страва, але історично її придумали пастухи. У них не було дуже багато різної їжі, в основному хліб, вино і сир. І це є, в принципі, інгредієнти фондю. Також вже французи додають схожі інгредієнти, які вони використовують в раклеті. Це салат чи невеликі огірки мариновані, картоплю, але саме фондю – це хліб і розплавлений сир.
Не признавайся.
Страва, звичайно, дуже ситна, але те, що треба, аби зігрітись в холодний день.
Добрий ранок.
В сусідньому містечку біля нас є особливий трамвайчик, трамвай Мон-Блан, який підіймається аж наверх. Тому сьогодні туди ми і попрямуємо.
Піднімається цей трамвай майже годину, але тут добре видно, як в долині все зелено і майже немає снігу. Просто, напевно, для снігу треба їхати не в грудні, а більше в січні, в лютому. Звичайно, в горах, коли ми вже підіймались, то почався сніг.
C'est un des trucs que je vais leur dire pour leur. Faut gérer les émotions avec sa fille. C'est quand même la demi-sœur de sa fille. Enfin, t'imagines un peu le bordel.
На цій висоті вже, звичайно, відкрилась красива зимова казка. Тут є декілька лижних трас, проте ми цілеспрямовано їхали сюди для того, аби провести невеликий час просто пішки гуляти по цій красі. Цю точку є декілька підйомників, або можна дочекатись того ж самого трамваю, він приїжджає один раз на годину.
Більшість нашої відпустки ми все-таки відпочивали, валялись, дивились в номері холостяка Австралія, холостячку Австралія, до речі, дуже цікаво є на Ютубі, рекомендую. Тому це відео не буде дуже довгим, але я все одно рада, аби зберегти ці спогади з цієї короткої подорожі.
Якщо вам сподобалось це відео, приєднуйтесь до мого каналу, і ми з вами побачимось в наступних відео.
Дякую ще раз, що додивились це відео до кінця. Я дуже рада, що в мене виходить, хоч і повільними темпами, але продовжувати вести цей блог. Тому дякую, що ви тут зі мною. До зустрічі в наступних відео.